Харків. Пам'ятник Ленін упав. Що ж, тепер здобули. Заживемо багато, стане більше порядку і прав, в кожну хату прийде й достаток, і свято. Так завзято звалили чужого вождя. Майдануті вночі, чорнокнижні обряди, правосеки, фріки і купа роззяв. Будувати – це складно, простіше ламати. Що сказати, масони і цей персонаж розвалили Росію, ці слуги Сіону, ще й гаркавив. Не наш був, а ваш. Працював на Америку до свого скону, все законно, прийшли, повалили і що? Що змінилося? Є олігархи, біднота. Ми круті. Ми зняли, як він впав на смартфон. Клас, прикольно. Оце так свобода.